Якщо ваш домашній улюбленець гризе одноразові пелюшки, то це відео саме для вас. Виникає проблема, що улю- улюбленець гризе е, одноразові пелюшечки, і є цьому рішення. Цьому рішенню це наші багаторазові пелюшечки для собачок. І ви можете не хвилюватися за почуття та здоров'я свого е, песка або котика. Друзі, у нас на обзорі сьогодні Лунка, така чудова собачка. І дивіться, у нас є багато е, запитань, е, промокають ці пелюшечки або не промокають. І е, бу- були такі відгуки, що вони е, начебто е, протікають. Але дивіться, я взяв оцю модель, щоб вона вам показала. От вона, е, от, от пелюшечка. Якщо собачка о- буде отут ходити на цю пелюшечку, то нічого вона не промокне. А якщо собачечка от вийде з цієї пелюшечки, от вона не хоче виходити, отут попісяє, то рідина може затекти під пелюшечку. І подивіться, куди пісяє, я вибачаюсь, ваша собачка. Нашій луночці дуже подобається пелюшечка. І не забуваємо, що вона приємна на дотик, і собачці нравиться, подобаються ці пелюшечки, і вони багатошарові, і можна дуже багато їх прати. Е, З ними нічого не буде. Якщо у вас буде їх декілька штучок, тому що одна повинна, як мінімум дві повинна бути, одна буде пратися, а інша буде служити у цьому песику.